Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Томаківці відновили централізоване водопостачання. Води не було понад півроку через підрив росіянами Каховської ГЕС. В Олександрівці місцеві жителі проти побудови сміттєсортувальної станції. Люди побоюються, що там буде звалище відходів. Волонтери з Дніпра навчають цивільних управляти F P V-дронами.
У Нікополі правоохоронці викрили незаконне виробництво та продаж алкоголю. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, п'ятеро чоловіків облаштували підпільний цех у нежитловому приміщенні. Виготовлені пляшки маркували відомими українськими брендами алкоголю. Окрім того, підозрювані продавали тютюнові вироби без акцизу. Орієнтований щомісячний прибуток становив один мільйон гривень. Під час обшуків вилучили півтори тисячі літрів спирту, дванадцять тонн готового алкоголю та сто двадцять тисяч пачок тютюну на загальну суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі.
Проходимо, все, у нас водичка. Ой. Дивіться, водичка біжить.
Після шести місяців відсутності централізованого водопостачання через підрив росіянами Каховської ГЕС в Томаківці відновили подачу води. Зараз вона лише технічна. Місцева жителька Світлана каже, для прання та інших потреб набирала рідину з криниці, а також на пунктах роздачі.
Поначалу бігла така, ну, зараз вроді трошки нормально. Напор хороший, ви ж бачите. Цих точно є на низу сусідів. Там теж є. Ну, все добре. Звісно, полегшало, ну, туалети і стираю.
А от наявність питної води, розповідає Світлана, її не хвилювала. Для цього в жінки є басейн. Каже, якість хороша.
На шість кубів. Уже поло-, менше половинки. Ну, ми всю життя нею користуємося. Особо нет сусідів, тільки басейн.
Набрати воду жителі Томаківки можуть і в місцях, де встановили очисні станції, а також з великих ємностей, таких в селищі п'ять. На зиму їх занесли в приміщення. До однієї з таких точок майже щодня ходить Людмила Грекова. Цю воду, розповідає жінка, використовує для приготування їжі.
Свати живуть у Дніпропетровську, привозили воду, то ця вода краще, чим вони нам привезли. Мені оце хватить на день. Нас двоє. Ми знаємо, що десь у півдесятого привозять.
Очередей немає, довольні, слава Богу, що возили. Ми розуміємо, що війна. І все.
Запаси в усіх ємностях поповнюють протягом дня. Водій водовозу Владислав каже, розвозять з восьмої ранку до третьої чи четвертої години вечора.
А такі, що іменно де я підвозив воду, це, виходить, садик, там
Воду до Томаківки привозять із Запоріжжя та з очисних станцій, які встановили в громаді.
Підвозили ми її регулярно, без затримок. Тільки вибрали, ми підвезли. Даже буває таке, що приїжджаємо, пол, половина бочки ми дозаправили, поїхали. Ну, в день два-три рази буває, ми їздимо. Ну, по всім ємкостям, де вони позаносили. Оце трьохкубова. І, виходить, в селищній раді така стоїть теж, в школі поставили.
Також воду жителям Томаківки розвозять по селищу, розповідає голова громади Іван Калашник. Відновленню водопостачання передували складні переговори з Марганецьким водоканалом.
Була підписана угода про співпрацю, і для Томаківської громади близько семисот тисяч на місяць буде коштувати така технічна вода. Наскільки люди нею користуватимуться, які будуть її використовувати об'єм, ми ще не розуміємо. Але тариф залишається сорок одна, майже сорок одна гривня.
Для прикладу, у Дніпрі тариф на воду становить понад тридцять одну гривню за кубічний метр. За словами Івана Калашника, додатково з бюджету компенсуватимуть і витрати Марганецькому водоканалу. Зараз в Томаківській громаді хочуть встановити ще одну очисну станцію. Планують розвивати і власний водоканал, який створили у вересні цього року. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне, Новини Дніпро.
В Олександрівці місцеві жителі проти побудови сміттєсортувальної станції. Її планують звести на одному з орендованих полів поблизу села. Неподалік від цього місця живе Ксенія. Розповідає, хоча за документами запланована станція переробки будівельних відходів, люди побоюються, що там буде сміттєзвалище.
Це буквально е, якихось сімсот метрів до ем, ділянок, які виділені під забудову людям, це вже буде йти це сміттєзвалище. Як можна споплюжити таку територію е, сміттєзвалищем?
У дві тисячі двадцятому році, розповідає місцева жителька Тетяна Євтушок, Олександрівська сільська рада надала дозвіл на розміщення сміттєсортувальної станції. Каже, місцеві обурені, бо не провели громадських слухань з приводу будівельних робіт.
Якщо вже запитати кожного першого мешканця нашого села, то майже всі проти цього будівництва. Це смрад, який буде утворюватися внаслідок діяльності цього заводу, буде наноситися і до мешканців житлового масиву Побєда.
Громада ініціювала слухання про будівництво сміттєсортувальної станції. На них приїхали працівники Слобожанської селищної ради, представник компанії, яка планує збудувати станцію, та депутати сільради Олександрівки.
Я питаюся вам щось сказати, а мене завжди перебивають. Будемо шукати варіанти для вирішення цього питання. Вас це задоволює?
Після слухань представник компанії одразу поїхав, не давши жодних коментарів. Ми вирішили зателефонувати за номером, який вказаний у відкритих джерелах.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Результати обговорень та подальші дії представники Слобожанської селищної громади також не коментують.
Але ж ми коли все вирішимо, я думаю, що ми тоді надамо вже конструктивну відповідь. На сьогоднішній час питання ще розробляється, і тому.
Ми надіслали інформаційний запит до Слобожанської селищної громади із запитаннями, чи планують проводити повторні громадські слухання та скасувати дозвіл на будування сміттєпереробної станції. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі відкрили фотовиставку з історіями людей, які залишили свої домівки через війну. На світлинах найцінніші речі, які вони забрали з собою під час евакуації.
Там ми бачимо ляльку, тут ми бачимо брелок, тут машинка, там записка. Всі речі, які на фотограф... на фотографіях, вони сфотографовані так, ніби вони в тумані, ніби їх не, не видно. І так само ми не бачимо, що всередині у тієї людини, яка знаходиться поряд з нами.
На цій світлині речі переселенки з Бердянська, розповідає організатор проєкту Микола.
Вони до нас звертаються, ми просто, можна сказати, в певному сенсі,
Ключі від квартири – одна з небагатьох речей, що залишилася у жінки від рідного дому.
трохи запинаюсь, тому що, ну, це... Вона збиралася зі сльозами, бо вона залишила там все своє життя в принципі. Нічого з її речей там вже не залишилося, бо вона вже знає, що повністю пограбована квартира.
На виставку завітала Надія. Вона переселенка з Маріуполя. Три місяці прожила у підвалі, переховуючись від російських снарядів. З рідного міста вона вивезла сопілку, на якій грали її діти.
Коли зайшла русня, я пам'ятаю, як діти дістали сопілку і почали грати гімн України. <laughs> Я думала, це наш останній день.
Також з Маріуполя у Надії залишився шарф та блокнот.
Він кашеміровий, і це єдине, що майже було таке тепле, що зігрівало нас в сховище, яке було саме холодне, блокнот, в якому малювали діти і складали перелік їжі, який буде, коли ми виберемося в вільну Україну.
Експозиція перебуватиме у творчому просторі «Будинок на Троїцькій» три дні. Після цього її перенесуть до Центру допомоги врятованим у Дніпрі. Олеся Приходько, Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.
Велика потреба зараз в Збройних силах України є в бойових пілотах. Бойових пілотів зараз не вистачає. Тих, хто є зараз, ті спеціалісти, які є на передовій, вони, на жаль, ми можемо тільки лише стримувати, ми не можемо посунути ворога.
Наш фонд працює з перших днів війни. Ми займаємося, скажімо так, два основних напрямки – це навчання, навчання цивільних військових і допомога цивільним, зокрема в Нікопольському районі. Школа пілотів еф пі ві-дронів – це проєкт нашого благодійного фонду. Він працює з вересня місяця, тобто вже четвертий місяць, і за цей час ми навчили біля ста людей. Мета створення цього проєкту – це підготувати цивільних людей до військової служби саме за напрямком операторів еф пі ві-дронів. Тому що це найсучасніший вид озброєння і взагалі там технології ведення війни.
еф пі ві літає на великій швидкості, це там до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. еф пі ві може робити ось такі маневри, коли еф пі ві перевертається, може падати під гострим кутом. І еф пі ві, що саме головне, може підіймати вагу до півтора кілограма.
Наразі ми закупа-, закуповуємо здебільшого еф пі ві-дрони, але за весь цей час, ну, багато, від п'ятдесяти і вище. Це і розвідувальні, і еф пі ві, і крила, там багато. І це ж і комплектуючі різні, і вплоть до того, що це всі оці шнурочки, проводочки для зарядки. Є запити і на автомобілі, і на ремонти автомобілів. Ну, намагаємось допомагати, чим можемо.
Ми розпочинали з того, що допомагали там, шукали людей, які там купували нам мавіки і передавали їх, тобто дрони, да, те, що найбільше важливіше зараз в, на війні. То й зараз ми продовжимо купувати еф пі ві-дрони та передавати. Також різні меценати нам вже передають, там в нас є і пластини, там протигази, ну, багато чого, багато всяких речей та військовим. Але основний все ж таки напрямок – це все, що пов'язано з дронами. Так, це дуже важко, це дуже невдячна робота, це робота, яка викликає вигорання, це постійна робота без якихось вихідних. Тому, ну, це таке, така важка праця, але завдяки результату, який ми бачимо, що ми отримаємо, то це, скажімо так, допомагає працювати далі.
Ну, звичайно, буває важко. Звичайно, буває важко, але ми працюємо на результат, ми працюємо на перемогу, і наш пріоритет – це допомога Збройним силам України, тому ми голову не опускаємо. Перемога. Перемога. Нам треба вичистити орків з нашої землі, тому ми не здаємося і здаватись ми не збираємось. Я хочу в першу чергу подякувати їм, тому що волонтер – це дійсно важка робота. Це робота від серця, і вона важка. Тому я хочу їм подякувати, побажати наснаги, всього найкращого.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.